Правда ж, спілкуватися за допомогою месенджерів зручно? А якщо це буде не просто спілкування, а ще й переказ грошей? Зараз я покажу тобі, як у Sense SuperApp основну функцію Digital банку ось так просто взяли і об'єднали з тим, що ти робиш щодня по декілька сотень, якщо не тисяч разів. Надсилаєш меседжі, тобто, а не те, що хтось подумав. Поїхали. Платіж переказ на робочому столі – це база, ґрунт, основа щоденного банкінгу. В це меню, я впевнений, ти заходиш найчастіше, і тепер його не впізнати. Один тап і вітаю, ти в першому на цифрових теренах України фінансовому месенджері. Але давай підемо, як читали давні єгиптяни, згори вниз. За цікавий факт можна і лайк поставити. Так от, усе те, за що ти платиш найчастіше, відтепер зручно розташовано згори екрану. Скажімо, твій мобільний оператор, комуналка, благодійний фонд, якому ти донатиш після кожної зарплати. За це тобі окремий респект. Всі ці ярлики будуть тут, щоб наступного разу ти не витрачав зайвий час. А що робити, якщо платіж чи переказ здійснюєш уперше? Раніше треба було самому натиснути, за яким із реквізитів ти це робиш. Номером телефону, картки, I B N N це читається, а не як смішніше, кодом підприємства тощо. Зараз Sense навчився самостійно визначати тип переказу. Тобі потрібно лише ввести будь-яку інформацію в універсальний рядок. Ми тут не лише свій Telegram накрутили, а ще й Google. І зрештою до найголовнішого – месенджера. Щойно ти вперше робиш переказ, автоматично створюється чат, який збереже всю історію твоєї фінансової взаємодії із, так би мовити, співрозмовником. Якщо він клієнт Sense, то лише надісланими грошима справа не обмежиться. Можна надсилати запит, щоб гроші прислав він чи вона, і супроводжувати це текстовими повідомленнями, емоджі, листівками і реакціями. Уявляю, як одразу після запису відео надішлю своєму найкращому другові запит з картинкою «Де гроші, Лібовські?». З неклієнтами теж створюється чат, але без тексту, стікерів та інших плюшок, зате так само з можливістю зручно повторити операцію і наочною історією. Чати мають на меті стати шаблонами два крапка нуль. Їх, як і раніше, можна виносити на робочий стіл, для цього тисни праворуч вгорі. Проте ідея в тому, що вся твоя активність зберігається в хронологічному порядку окремими рядками, як в Телеграмі чи Вайбері. І будь-який чат можна закріпити вгорі або видалити в будь-яку мить. Треба просто свайпнути вліво і вибрати потрібне. Приємного користування фінансовим месенджером, але не забувай і про живе спілкування. Слава Україні!